Я, в принципі, від нього не чув, що він не вміє співати.
Нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі.
Небесний утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі.
як на небі,
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. Той правий ти в словах твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це воістину полюбив єси, невідомий таємний мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зайдіть кості сокрушені, відверни лице твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай відбудуються стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій телеців.
Богородицю і Матір світла піснями <clears throat> звеличаємо.
Не рита наді мною мати, бачивши сина Твого, що його ні зачав Месій імено мов воскресну і прославлюся, і вознесу зо славою Богу я мого. Ти що вірою і любов'ю тебе величаємо.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму, придивному народженні Твоєму надприродно, я не зазнала болів і була щаслива, сину споконвічний, а нині, коли бачу Тебе, Боже мій, мертвим і без віддиху, меч скорботи страшно прошиває моє серце, але воскресни, щоб і я звеличеною стала. Слава Господи, святому погребенню Твоєму, з волі моєї мати земля покриває мене, але сторожі аду тремтять, бачивши, що я одягнений в окривавлену одежу наруги, бо ворогів подолав я хрестом, і як Бог знову воскресну і звеличу тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай все створіння радіє, нехай веселяться всі люди на землі, бо ад ворога полонено. Нехай жінки з миром мене зустрічають, я визволю праотця Адама з праматір'ю Євою, і на третій день воскресну. Не riдай наді мною, мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно, бо воскресну і прославлюся, і вознесу зо славою безупинно, як Бог тих, що з вірою і любов'ю тебе величають. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, бо тобі належить пісня, о Боже, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, бо тобі належить пісня, о Боже.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Колись ішов ти до смерти життя безсмертне, тоді хату мертвив ти з блиском божества. Коли ж і умерли з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження цього міста і кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб ти наш ласкавий, добрий і людинолюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей, на землі тих, що далеко на морі і в повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших, і помилуй нас, милостивий, бо людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, для нас, людей, і для нашого спасіння, зволив добровільно покластися в гробі і вступив до аду, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних <clears throat> і всехвальних <clears throat> апостолів, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбець.
Образний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею Чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив.
І пахощами покривши благо образний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє.
Плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Воскресіння Твоє, Христе Боже, ангели оспівають на небесах.
Воскресіння Твоє, Христе, спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем.
Тебе оспівувати і славити. Воскресіння Твоє, Христе, спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе оспівати і славити. Воскресіння Твоє, Христе, спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе оспівати і славити. Воскресіння Твоє, Христе, спасе, ангели оспівують на небесах.